Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Як ви гадаєте, виглядає здорова постава та яке положення приймають в ній наші лопатки? Коли ми говоримо про правильну поставу, то часто люди уявляють солдата в строю. Живіт втягнутий, груди вперед, плечі назад. Але з точки зору розумного фітнесу це помилка. Правильна постава – це в першу чергу положення вашого тіла, яке дозволяє вирішити якусь задачу з економією енергії, тому що тіло не витрачає сили на утримання. Тож, як повинна виглядати правильна постава? Читай в описі під відео. А якщо ти готовий тренуватися, розстеляй килимок і ходімо починати. Для початку нам потрібно зняти перенапруження з наших м'язів. Я буду використовувати ось такий м'яч, ви можете взяти тенісний або з шипами, або ж використати свій кулак. Ми будемо простукувати наші м'язи, не заходячи на грудні залози. Легенько зовсім. І починаємо прокатувати нашу грудну клітину. Затримуємося на точках, які у нас болючі. Пропрацьовуємо ці частини більш детально. І наші ребра також. Змінюємо сторону. Легенько постукали, увімкнули м'язи, показали мозку, де вони знаходяться у нас. Нижні ребра, трапецію також можна. І розкатали по напрямку наших волокон. Затримались на болючих точках, трішки втисніть сильніше м'яч. Чудово! Далі ми попрацюємо над самими ж лопатками. Сядьте в зручне для вас положення. Випрямляємо праву руку попереду і намагаємось не відкривати наші ребра, навпаки, вони у нас зібрані. Ми відтягуємо руку вперед, не розвертаючи корпус і грудну клітину, лише наша рука тягнеться і назад. Не підіймаємо плече до вуха.
Давайте ще п'ять, чотири, три, два, один. Затримались в цьому положенні і тепер підіймаємо плече вверх і відтягуємо його вниз. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримуємося знову і починаємо малювати кола вперед. Зберігаємо ребра на одній лінії з тазом. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер підіймаємо ліву руку, кладемо праву руку на ребра, щоб ми могли їх контролювати. І тягнемося рукою вперед, назад. Не розвертаємо грудну клітину і не підіймаємо плече до вуха. Маківкою старайтесь витягуватись догори. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер вгору та вниз. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І малюємо кола вперед. Вправа у нас в три де. Ще сім, шість. М'язи можуть втомлюватись, це нормально. п'ять, чотири, три, два, один. І тепер назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили руки, відпочили, трішки можна скинути напругу. Підіймаємо руки в боки так, щоб долоні були на рівні наших плечових суглобів. Ми розвертаємо їх до гори, робимо таку ротацію, торкаємося долонями за спиною, не прогинаємося в грудному відділі. Навпаки, ми ребра закрили, вони дивляться на лобкову кістку. І ми робимо такі прокручування, торкаючись долонями до долонь. Робіть так, щоб вам було комфортно, щоб ви не відчували болі в плечі. Ще вісім на кожну сторону. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Опустились. Переміщуємося з вами в положення на чотири. І виконуємо вправу кішка-корова. Видих, вдих, видих. Ще два рази. Тепер ми крокуємо правою рукою перед лівою рукою, і в нас створюється буква Т. Ми знову робимо вправу кішка-корова тільки з такого положення. Зробимо таких десять разів. вісім, сім, шість, п'ять. Старайтесь прогинатись саме в грудному відділі. чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. Тепер ліва рука крокує до правої. Вдих, видих. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми будемо виконувати з вами таку вправу, що права рука тягнеться у нас попереду, ліва стає на передпліччя, ми не прогинаємось в спині, повертаємось в початкове положення і змінюємо руку. десять, дев'ять, вісім. Гомілки у нас приклеєні до килимка. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми опускаємось на передпліччя наших рук, складаємо долоня до долоні і провисаємо в грудному відділі. Дихайте в спину. Ще три. Розширяйте ваші верхні ребра та нижні. Два. Останній раз вдих. Опустили руки. Вийшли в положення дитини. І підіймаємось. Сідаємо з вами в положення Z-set. Праву ногу витягуйте на довгий край килимка, ліву на короткий. Ставимо руку з боку себе і провалюємося в нашій лопатці. На видих відштовхнулись, зібрали наші бока. Можете поставити сюди руку, щоб ви могли відчувати, як робите вдих саме в нижні ребра, розширяючи їх. І на видиху з зусиллям відштовхуйтесь.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Глибокий вдих, видих, зібрали наші ребра. Ще два рази. І тепер ми розвертаємо долоню так, щоб пальці дивились на нас. І знову провалюємось та відштовхуємось. Відчуваємо розтягнення м'язів рук. Ще вісім. Саме на вдиху ви маєте відчувати, як розширюється ваша грудна клітина в області нижніх ребер. Ще три, два, один. Розвертаємо руку в початкове положення, закладаємо ліву руку за голову і, пом'якшуючи на видиху нашу грудну клітину, ми скругляємося в грудному відділі і розвертаємось назад. Слідкуйте за тим, щоб ваш лікоть не гойдався, він зафіксований. Ми, розвертаючи нашу грудну клітину, автоматично підключаємо рух нашого ліктя. Вдих, видих, вдих, видих. Давайте ще п'ять, чотири, три, Два. Останній раз. Скруглились, опустили ліву руку на килимок. І ми винирюємо, тягнучись нашою маківкою догори. На вдих, на видих ми скругляємо грудний відділ і опускаємо голову. Працюємо десять, дев'ять, вісім. Ви можете змінювати дихання, наприклад, на округлення робити вдих в спину, на видих винирювати. шість, п'ять, чотири, три, два. Відчувайте, як розширюються ваші лопатки. Один. І змінюємо сторону. Тепер у нас ліва нога на довгому краю килимку, права на короткому. Та розвертайте свою стопу лівої ноги так, щоб п'ятка дивилася догори. Ставимо ліву руку з боку себе, кладемо праву на наші ребра, щоб відчувати, куди нам робити вдих. Видих, відштовхнулися. Вісім. Ви повинні відчувати, як розширюються ваші ребра. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розвернули долоню так, щоб пальці дивились на нас. Знову провисли в лопатці і таким відштовхуванням від килимка ми підіймаємось. На видих зібрали наш прес. Ще вісім, Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернулися в початкове положення, заклали праву руку за голову і, скругляючи наш грудний відділ на видиху, тягнемось ліктем до килимка. Робимо вдих, на видих розвертаємось. Слідкуйте, щоб ваше ліве плече, воно не хиталося, воно у нас зафіксоване. Ми робимо таку ротацію в нашому грудному відділі. Видих, розвернулись. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, останній раз, один. Ми опускаємо праву руку на килимок, робимо вдих, округлюємо грудну клітину, видих, винирюємо. Плечі у нас не підстрибують до вух. Спрямовуйте вдих в свої ребра. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Затримались в такому округленому положенні і дихаємо між лопатками. Дев'ять, вісім, сім. Вуха відвиньте від плечей, витягніться головою вперед. П'ять, чотири, три, два. Останній раз. Глибоко вдихнули. Видих. Вийшли в початкове положення і подякували собі за таку прекрасну роботу. Дякую, що тренувалися зі мною. Як ви помітили, постава впливає на усе тіло, тому що це взаємодія усіх ланок опорно-рухового апарату. І працювати над ним потрібно комплексно. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне тренування. До зустрічі!